Точковий масаж підвищує захисні властивості організму. Він мобілізує захисні сили організму. Щоб у дитини не виникало подальших проблем, необхідно зміцнювати м'язи рук, що відповідають за роботу кисті руки, постійно тренувати руку і пальці. А цим можна і потрібно починати займатися з раннього дитинства.
Горішок фантазер, він чудовий масажер, візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви.
Кінезіологічні вправи – це своєрідна гімнастика мозку. Кінезіологічні вправи допомагають подолати стресові ситуації, поліпшити роботу мозку і сприяють гармонійному розвитку особистості та її творчої самореалізації. Вправи з використанням природних матеріалів та музичного супроводу для зміцнення ментального здоров'я та підтримки емоційного стану наших дошкільнят.
Допоможе нам зіграти. Готові? Починаємо. Я пташки розправив крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягай свій животик. Чух, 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 чух. Видих, так, віджени від себе страх. Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, час не мрія мріяти, вперед іти.